Радикально новий 2026 Peugeot 208 відновлює колесо. Peugeot 208 2026 – революція в сегменті компактного електромобіля або переоцінка значень. Автомобільна промисловість зазнає періоду швидких змін, а сегмент компактного автомобіля знаходиться в епіцентрі цієї зміни. Саме тут, у боротьбі за увагу покупця, відбувається реальна технологічна раса. І одним із ключових гравців у цій гонці буде новий Peugeot 208, який готується вийти на європейський ринок у 2026 році. Але це не просто оновлення неіснуючої моделі, це справжня революція, заснована на новій невеликій платформі STLA, яка обіцяє формувати майбутнє компактних електромобілів Stellantis. STLA Small – Foundation для нового покоління. Маленька платформа STLA – це не просто технічна інновація, це стратегічний крок Stellantis, призначений для консолідації позиції компанії в доступному сегменті електромобілів. Заміна застарілої архітектури CMP ECMP, яка в даний час працює на 208, і Corsa, показує серйозні наміри компанії. STLA Small буде основою для ряду моделей, від компактних міських автомобілів до більших хетчбеків, що дозволяє Stellantis досягти значних синергій у розвитку та виробництві. Але що це означає для покупця? Це означає, що ми побачимо значний стрибок ефективності, дальності та загальної продуктивності електромобілів Stellantis. STLA Small призначений для оптимізації використання енергії, що дозволяє новим моделям подорожувати більше кілометрів за один заряд. Крім того, платформа дозволить використовувати більш сучасні та ефективні технології акумуляторів, що ще більше збільшить діапазон та скоротить терміни зарядки. Електрифікація як новий нормальний, Peugeot 208 лише як BEV. Рішення Peugeot продати виключно 2026 208 як електричний автомобіль – це сміливий, але логічний хід. Завдяки глобальній тенденції до електрифікації та зростаючого попиту на екологічно чистий транспорт, Peugeot демонструє свою прихильність до майбутнього. Однак, враховуючи непередбачуваність ринку та коливань у перевагах споживачів, рішення про повністю відмовитися від двигунів внутрішнього згоряння може бути сприйняте неоднозначно. Цілком ймовірно, що Peugeot продовжить пропонувати поточну версію льоду 208 разом з новою електричною моделлю. Це дозволить компанії задовольнити потреби більш консервативних покупців та уникнути різкого падіння продажів. Однак довгострокова стратегія Peugeot, як підкреслює генеральний директор Ален Фаві, спрямована на те, щоб запропонувати багатоенергетичні технології, що передбачає гнучкість у виборі силових агрегатів. Особисто я думаю, що виїзд на електромобілі – це ризикований хід, особливо в часи економічної невизначеності та обмеженої зарядної інфраструктури.
Було б більше сенсу запропонувати покупцеві вибір між електромобілем та гібридом, щоб відповідати різним потребам та бюджетам. Інтер'єр майбутнього, квадратне кермо та інші нововведення. Найбільш розмовляючи про аспект нового Peugeot 208, це його радикально оновлений інтер'єр. Квадратне кермо, безумовно, сміливе рішення, яке, ймовірно, спричинить багато суперечок. Хоча це може виглядати незвично, він, ймовірно, має на меті покращити видимість та простоту роботи. Але квадратне кермо – це лише кінчик айсберга. Очікується, що інтер'єр нового 208 буде представлено новітні технології, включаючи вдосконалені системи допомоги водіям, інтуїтивні інформаційно-розважальні системи та високоякісні матеріали. Особисто я вважаю, що дизайн інтер'єру повинен бути не лише стильним, але й функціональним. Важливо, щоб усі елементи керування були розташовані зручно та інтуїтивно. Квадратне кермо може бути цікавим вибором дизайну, але воно повинно бути простим у використанні. Діапазон і потужність – нові горизонти. Завдяки невеликій платформі STLA, новий Peugeot 208 виграє від значного збільшення діапазону. Очікується, що акумулятор 82 кВт год дозволить автомобілю подорожувати значно більше кілометрів за один заряд, що робить його більш привабливим для потенційних покупців. З точки зору потужності, враховуючи позиціонування автомобіля, двигуни з виходом, подібними до сьогоднішніх 156 КС, ймовірно. Однак невелика платформа STLA може вмістити набагато потужніші двигуни, відкриваючи двері до більш високої продуктивної версії 208 GTI. Особисто я думаю, що Peugeot повинен запропонувати кілька варіантів електроенергії відповідно до різних потреб покупців. Більш потужна версія GTI може бути чудовим способом привернути увагу любителів виконання. На закінчення, Peugeot 208 2026 – це шанс для Stellantis. Новий 2026 Peugeot 208 – це не просто оновлення існуючої моделі, це шанс для Stellantis консолідувати свої позиції в сегменті компактного електромобіля. Маленька платформа STLA, радикально оновлений інтер'єр та збільшення дальності роблять нові 208 дуже привабливими для потенційних покупців. Однак, щоб він був успішним, Peugeot повинен врахувати різні потреби та уподобання своїх клієнтів. Пропозиція декількох варіантів електроенергії та підтримка гнучкості у виборі силових агрегатів дозволить компанії задовольнити більш широкий спектр клієнтів. Загалом, я оптимістично ставлюсь до майбутнього нового Peugeot 208. Він має потенціал стати одним із найуспішніших електромобілів Stellantis та встановити нові стандарти в сегменті компактних автомобілів.